Політичний експерт Валерій Клочок зараз з нами на зв'язку, з ним і будемо спілкуватися. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас навзаєм.
Давайте почнемо з дуже дивної, як на мене, історії. Гіркіна, він же Стрілков, чомусь російські поліціянти затримали в Криму, коли він прямував, начебто, щоб воювати проти України. Ми його пам'ятаємо ще з 2014 року, він же був так званим міністром оборони обізянячої ДНР, а от зараз він затриманий. Це тому, що він став ще гіршим терористом, ніж Путін, ще більше Путіном, ніж сам Путін.
Ви знаєте, історія справді дуже дивна, але мені так видається, що ми неправильно його сприймаємо. Багато хто, не всі, звичайно, багато хто його сприймаємо як критикана Путіна. В моєму розумінні, навпаки, це абсолютно очевидна консерва. Вибачайте, що я так застосовую слово, але сленгове, але воно, мабуть, найбільш влучно характеризує його. І він, за великим рахунком, озвучує те, що треба Путіну. І такий його арешт, це моя версія, ще раз наголошую, це лише підсилення цього сигналу, мовляв, дивіться, який він критикан, а насправді він критикує не Путіна, він має на увазі критикан не Путіна, а консерву Путіна, він діє за його вказівкою, тому що не всім в Росії видають по другому паспорту, це також треба розуміти. А те, що затримали, я думаю, що ми побачимо сьогодні продовження цієї історії, яке його швидше за все відпустять, він буде продовжувати далі займатися дуже важливою справою для російської пропаганди, а саме формуванням контенту критичного, який чітко окреслює проблеми російського війська в Україні. Ну, це так є. Він же зараз не говорить, що, мовляв, Росія не повинна, да, здійснювати російське вторгнення на Україну. Він цього не говорить, нічого. Він говорить про помилки російського війська. І в такий спосіб він викликає багато довіри до себе, навіть з боку українців. Тому, ймовірніше за все, його поїздка пов'язана з якоюсь подальшою інформаційно-психологічною спецоперацією. Ну, подивимося, звісно.
Ну, тобто це така театральна постановка, і Гіркін, і ті, хто ним керує, щось розігрують на публіку?
Так, я думаю, що так, однозначно так. Тому що який сенс його затримувати? Ну, вибачте, людина, яка чітко просуває проросійські наративи. От питання в мене виникає, для чого його затримувати? Для того, щоб привернути до нього ще більшу увагу і далі розвивати якусь уже дуже серйозну тему, яку, я думаю, що ймовірніше за все він і далі буде говорити про те, що, мовляв, я хотів особисто переконатися у неправильності ведення стратегічних операцій, тактичних операцій на території України з їхньої так званої, вибачте, долбаної спецоперації. І треба ось так і ось так робити. Але не думаю, що він сам по собі приїхав.
Ймовірніше так. Знову, це ще раз моя версія, моя гіпотеза. Подивимося, як воно буде розгортатися, а далі будемо робити висновки.
Ну, про російську пропаганду ми тут уже неодноразово в ефірах згадували. Мене ось що, знаєте, цікавить. Я днями переглянув документальні інтерв'ю, які записали з трьома матерями, сини яких воювали в Україні. Так от, значить, один з них загинув, інший, значить, щось там, повернувся і зараз хоче відписатися від їхнього контракту. Мене що найбільше, знаєте, тут злякало навіть про те, а що в головах у того населення. Жодна з них, з цих матерів, одна втратила сина, інший там, ну от зараз не хоче воювати. Жодна з них не каже про те, що спецоперація – це якось неправильно. Вони жаліються, що ось синочка недостатньо підготовили і через 3 місяці від того, як він на строкову службу прийшов, змусили підписати контракт і відправили до України. Вони жаліються не на те, що Росія знищує мирне населення, українські міста і села. Вони жаліються на те, що їхніх оцих упирів малолітніх недостатньо підготували. Що ми маємо розуміти про те, що в головах у росіян, якщо мати загиблого каже таке?
Ну, пане Павло, дивіться, ми щойно з вами говорили про Гіркіна, який так само, він не говорить, що неправильна мета спецоперації, він говорить, що її неправильно виконують. От що момент. Так само і ці матері, вони ж не говорять, що неправильно пішли, неправильно виконують. Зверніть увагу про те, як коментують намагання мобілізувати у квазіреспубліках ЛНР, ДНР чоловіків, їхні дружини, матері. Вони ж не говорять, що не треба йти. Вони говорять, що не ті повинні йти, що повинні йти до того ж російської армії, і що їх погано озброюють. Ось яка риторика. Тобто ви абсолютно правильно все говорите. Це дійсно так і є. І я от, наприклад, навіть у себе, коли там читаю коментарі в соціальних мережах у своїх росіян, які активно там дописують, мало того, що мова не подобається і так далі. Вони не ставлять під сумнів свою мету, вони ставлять під сумнів способи досягнення цієї мети, інструменти досягнення мети. Це дійсно дуже і дуже небезпечна штука, з якою треба зараз активно працювати. Нам треба працювати і готуватися і думати про те, як в подальшому Україна, а вона переможе однозначно, буде співіснувати з таким сусідом. А ми нікуди від цього не дінемося, тому що територія, на якій проживає 147 мільйонів чоловік, вона із землі не може зникнути, вона там буде і далі. І це надважливо. І, безумовно, саме інформаційна робота, вона дуже і дуже важлива. Безумовно, бо ми сьогодні також обговорили ще історію із ще однією країною на півночі, Білорусь, яка, на жаль, мало чим відрізняється від Росії. Бо там дуже дуже велика кількість населення вже з промитими мізками, там після 20-го року заїхали працювати пропагандисти Росії.
І телебачення там говорить те саме, що і в Росії, білоруське, російське, аля однаково. Там також людей формують і зомбують, формують проти України, налаштовують проти України, проти всього світу навіть. Їх зомбують. Але я схильний думати, що у нас є один із інструментів, як то змінити. Яскравий приклад було завершення холодної війни і перебудова, перестройка часів Радянського Союзу, коли почали розповідати правду ті, хто їм говорив неправду. Тобто наближені до влади люди, які були, до яких високий рівень довіри, свого часу почали розповідати, розкривати архіви КГБ, розповідати правду про сталінські репресії, про Голодомор, і люди почали прозрівати. Вони говорять, Боже, так хто ж нас дурить? Вони нам, українцям, не повірять однозначно, але вони повірять своїм росіянам, які будуть про це говорити, але тим, що дійсно при владі. Коли це станеться, я не можу на це питання дати відповіді, але це один з інструментів, на який нам варто думати. Тим паче, він уже був апробований свого часу у минулому сторіччі і мав достатньо непоганий ефект. Відтак, я, коли ви говорите про подібні інтерв'ю, то розумію саме таку проблему, з якою потрібно працювати. І тут єдине, що ми повинні докладати максимально зусиль для формування україномовного контенту, який поширюється і на Росію, і на інші країни. Тому що тут важливо ще момент, ми, знаєте, там спираємось на Росію, от Росії, Росії так думають. Ну, перепрошую, але неправильно сформована, реально, точніше, хибно сформована думка і уявлення про те, що відбувається в Україні, також в багатьох інших країнах, навіть країнах Східної Європи і Західної Європи тим більше. Там недостатньо інформації правдивої про Україну. І це, ну, велике неоране поле, над яким потрібно працювати.
Власне, були би можливості і спроможності працювати, тому що я розумію, що ресурси російської пропаганди, ну, не порівняні з тим, що ми можемо, пробачте, виділити на це.
Так. Можливості, так. Я додам вам один момент.
Можливо, це просто хибна справа?
Ні, пане Павло, я вам додам один момент, слідкуючи активно за інформаційним полем, ну як загалом, і в тому числі трішки російським, відзначаю, що, до прикладу, YouTube-сегмент, видається, що він нібито не настільки важливий, але це не зовсім так, тому що аудиторія дуже величезна. Вони, до прикладу, москалі вкидають шалені кошти в розвиток ресурсів, які активно розповідають, що дивіться, без Росії весь світ загнеться. І це дійсно правда, але це дійсно їхні гроші. За гроші це все робиться і поширюється такий контент. Тому усвідомлення того, що це важливо є, і в Росії в тому числі. Вони це активно і роблять це давно. Вони не роблять це вчора, вони роблять це впродовж вже дуже багатьох років. Інформаційна складова надважлива.
Добре, давайте до українського. Якщо про росіян, ну, важко часом взагалі зрозуміти, чи люди це, чи інші якісь хомо, ну, просто з точки зору навіть гуманізму, то у України своя вічна історія, це от давайте між собою всі пересваримося. Вчорашній день в соціальних мережах у мене там безліч, що називається, постів про, пробачте, скандал між народною депутаткою Мар'яною Безуглою і волонтерами, яких вона назвала деякими, і ще й там звертається до СБУ. Ну, як ви це оцінюєте? Хіба час зараз влаштовувати нам тут всередині отакі срачі?
Мені важко сприймати це, тому що я за своїм родом там зараз діяльністю займаюся певною цим самим, так, і коли подібне читаю, то складно і коментувати, складно і так далі. Я вчора ще вам, до прикладу, наведу ще один такий дуже поганий випадок, який стався, наприклад, в Запорізькій обласній військовій адміністрації, де ДБР розкрила схему про збирання коштів, там чиновники організували схему зі збору коштів для переміщення осіб на окуповану територію, щодня отримували 2 мільйони гривень хабарів. Ну, це взагалі цифра, яка на голову не налазить. І тому і ці всі речі, про які говорите, вони дійсно є неприйнятні. Бо, знаєте, оце оцінювання, хто правильний патріот, хто неправильний патріот у нас було раніше. Да? Ти дуже проукраїнський, а ти не дуже проукраїнський, або ти волонтер, або ти недоволонтер і так далі, і тому подібне. Я просто хочу звернути увагу, аби ми максимально від цього заспокоїлися і відійшли, тому що, акцентуючи на цьому увагу, звісно, це не помічати не можна, я абсолютно з вами погоджуюсь і прикро від цього. Але намагатися абстрагуватися, тобто робити свою справу. Я ідеалізую, безумовно, але мені дуже цього хочеться, якщо хтось може так вчиняти, нехай вчиняє. Кожен має робити свою справу на перемогу. В іншому випадку, ми будемо, якщо ми будемо так дуже зважати на ці речі, про які говорять народні депутати, то це буде неприйнятно. Дуже погано, що це дійсно говорить саме народний депутат. Все, що можу тут прокоментувати. Не хочу зараз там нікого ображати, кожен докладається до справи як може, але, на жаль, так, на жаль. Максимально коректно, тому що ви розумієте,
Ну, це не йде, ну, від цього наша перемога не наблизиться. А, власне, оці мутняки, інакше я не можу, я це профанізм, прошу мене пробачити за нього, так от, оце все намагання тут підзаробити, там історії, які все одно викриваються десь з продажем гуманітарки. Тут оця запорізька ситуація справді на голову не налазить. Брати з людей хабарі за те, щоби там що люди переміщуються і перевозять щось потрібне. Це ж, знаєте, у мене про що питання? Зараз загострене дуже відчуття потреби справедливості. Я думаю, що воно не стане тупішим, оце гостре відчуття. І я боюся, щоб якісь люди не почали це вирішувати в позасудовий спосіб.
На жаль, таке є. Наприклад, якщо брати історію з Запоріжжям, то також один момент є цікавий. Переміщення на окуповану територію. Тобто ми вчитуємося в саму фразу, бо в гібридність війни вірити ніхто не хоче, і це справедливо також, тому що там є ворог, а тут нема ворога. Питання також виникає дуже в багатьох, чому, як, для чого переміщення вантажів через лінію розмежування, тому що саме так виглядає розпорядження Запорізької обласної військової адміністрації і так далі, тому подібне. Тобто запитань дуже багато. І, безумовно, на фоні того, що ми постійно прагнемо справедливо сатисфакції, можуть виникати такі дії, про які ви говорите. Єдине, знаєте, що я просто вражений, котре з захопленням реально сприймаю українців. Я чесно скажу, зараз багато, багато мене чують українці, я вас щиро люблю, тому що ми в цих умовах, розуміючи отакі виклики, про які ми зараз з вами обговорюємо, ми можемо зберігати спокій. Бо якби в мирний час таке виникало, я навіть не уявляю, яка б маса людей вже стояла б у Києві під Верховною Радою чи біля адміністрації президента. І їх не треба було б там купувати за гроші, вони б самі туди прийшли. Але зараз розуміють усі, що не час. Втім, спілкуючись зараз з певними категоріями населення, волонтерами, інколи з військовими, то налаштовані дуже рішуче після перемоги. Тому що багато я чую саме акцентів, тверджень і таких доволі серйозних, що так як вчора не буде, образно кажучи. Тому це зараз, звісно, багато хто із політиків, і от, зокрема тих, про яких ми говоримо, і інших політичних сил вважають, що, мовляв, так як було, воно так і залишиться. Бачу чимало і скептичних дописів з приводу того, що та нічого, після перемоги воно все повернеться на круги своя, але мені видається, що ні. Суспільство дуже серйозно змінюється на фоні війни. Воно по-іншому буде бачити ситуацію. Безумовно, будуть ті, хто схоче змоделювати її таким чином, щоб все повернути на ті рейки, які було раніше. Але я думаю, що це хибний шлях. Так не буде в Україні далі.
Ну, я думаю, що багато хто просто не захоче це терпіти. Але, звісно, я не хотів би, щоб подібні, знаєте, як це називається, прагнення до справедливості виливалися у якісь позасудові, позаправові і позалюдські способи наведення цієї справедливості. Скажіть, будь ласка, у нас реально можна розуміти, що там триває виборча кампанія? Тому що ось декілька моїх, значить, знайомих уже, наприклад, до них телефонували там соціологи і запитували про різний там це цілий перелік персонажів, про рівень довіри до них, про там і рейтинги, про от ми розуміємо, що навіть попри війну все одно хтось думає про політику.
Пане Павле, якщо ми з вами обговорюємо історію в Запоріжжі, вибачте, я чесно до цього часу шокований нею. Хоча нібито і здивуватися складно мені, тому що я постійно в цьому інформаційному полі за багато років вже багато чого бачили ми, так? Але поряд із тим, в умовах війни, коли ти розумієш, що чиновники на посадах тупо беруть хабарі, ну просто, да, це здирництво, це дійсно складно вкладається в голову. Тоді, коли ти бачиш, наприклад, чітко і явно виражені піар-кампанії з просування певних особистостей як брендів з прицілом на майбутні політичні вибори, ну ти кажеш, ок, да, на жаль, тут суспільство не дуже змінюється навіть в умовах війни. Але справа в тому, що не така велика кількість номінально людей, які зараз до такого вдаються. Безумовно, це є. Я чітко бачу, усвідомлюючи без нас зараз політичних сил, партій, особистостей, які починають формувати свої політичні бренди з прицілом на майбутні вибори, вважаючи, що завтра завершиться війна і все буде так, як було. Так не буде, ще раз повторюся, однозначно. Я свідомий того, що перші вибори, які відбудуться після перемоги, вони будуть складними. Надто складними, строкатими. І, ймовірно, Верховна Рада, яка буде обрана, вона не буде навіть весь термін. І багато хто із нинішніх політиків намагається ще заскочити в цей потяг. Бо чимала когорта тих політичних лідерів, лідерів суспільних думок, які раніше активними були в політиці не просто як народні депутати чи члени політичних партій, а були і у владі, намагатимуться туди повернутися. І це сьогодні очевидно, абсолютно. Або ті, хто є, то намагатимуться залишитися. На жаль, так, тут політика нікуди не подівалася. Але, знову ж таки, після перемоги суспільство, яке зараз активно зайняте саме здобуттям цієї перемоги, воно переключиться і на політику в тому числі. Тому що вони будуть справедливо вимагати тієї політичної картини, на яку вони вважають заслужили, а не ту, яку зараз формують ті політики, які мають на це час і кошти. Бо, наприклад, якщо ти займаєшся тим самим волонтерством, щільно зранку до ночі ти хвилюєшся за те, щоб хлопцям щось там доїхало, то не дуже багато в тебе буде часу на ту політику. Ну, давайте скажемо чесно.
Ну, тобто, власне, я зараз можу лише процитувати гостя, який був у нас тут годину тому, який сказав, що оці всі сварки внутрішні, вони виникають, коли у людей занадто багато вільного часу. От така була цитата. Добре, а от якщо говорити про майбутні вибори, ми не знаємо, коли вони відбудуться, але ми вже маємо, напевно, мислити, за якими правилами вони відбудуться, тому що, ну, мені здається, що ті люди, наприклад, після звільнення, там, наприклад, Донецька і Луганська, ті люди, які прийдуть на голосування, та ті люди, які не скоїли там злочинів типу державної зради і залишаться громадянами України, то їхні голоси на виборах – це для мене трохи дивно. Або, наприклад, ті люди, які зараз сидять у тюрмах, та які вже отримали вирок за, ну, в тому числі злочини проти української держави, вони ж так само мають виборче право і будуть так само обирати нам депутатів Верховної Ради і президента. І от це мене трошечки непокоїть. На вашу думку, як має бути вирулена, вирішена ця проблематика?
Ну, я, чесно кажучи, тут менше бачу проблеми, дозволю собі виказати іншу думку і міркування. Якщо буде за кого цій категорії населення голосувати, то тоді так, це проблема. Якщо не буде, якщо в законний спосіб доведуть зрадницьку позицію політичних сил, ну, якщо я не згадую, Рух чесно повідомляв, що було 9 чи 12 партій заборонено у нас, я зараз можу помилятися, проросійські, то тоді просто не буде їм за кого іншого голосувати, аніж за проукраїнські політичні сили. Бо, звісно, ну, треба бути нещирим, аби говорити, що проросійськи налаштованих сьогодні в Україні не залишилося зовсім. Остання соціологія показує там близько 11-2%, ну, незалежно від сформованого питання. Це та категорія населення, яка залишалася і раніше. А якщо говорити про тимчасово окуповані території з 2014 року, це зовсім інші настрої. Вони загалом прагнуть залишитися в Росії. А після повернення цих територій також треба буде тут думати, чи, як ви кажете правильно, давати право голосу цим людям, чи ні, чи проводити вибори за якимось іншим законом. Тому що це проблема, питання дискусійне. Коли ухвалювався виборчий кодекс у 2018 році, якщо мені не зраджує пам'ять, а історія з ним взагалі починається з 2006 року, тому що цей законопроект, закон, за яким ми зараз живемо, він дещо там видозмінений, але в основі лежить документ, розроблений ще після помаранчевої революції. Тоді ініціювали таку зміну, повернення до Точніше, започаткування пропорційної системи виборів за партійними списками і так далі, яка, як на мене, показала свою незграбність і недолугість для України вона не зовсім прийнятна. Тому тут головне, щоб законотворці, депутати нинішнього парламенту, хоча я маю сумнів, що вони будуть цим займатися професійно, переглянули підхід до саме закону про вибори в Україні народних депутатів. Бо треба на це зважити. Тим паче, все ж таки треба було б нам думати про те, а чи існуюча модель парламенту нас влаштовує в такій великій країні. Це дуже суттєві моменти, бо ми спрощуємо ситуацію, вона не може такою, наприклад, бути. Я, як приклад, навожу Сполучені Штати Америки. У них двохпалатний парламент, не випадково. Чому в Україні про це не думати? Звісно, це складна конституційна реформа, про це говорять в Офісі президента, але розуміло, що це, ну, зараз тут питання інше, як на півдні вирішити стриматись проти ворога, точніше наступ ворога, і посилити наш спротив. Але поряд із тим такі питання треба активізувати. Ну, натомість депутати часто займаються, ну, іншими, не зовсім потрібними речами. М'яко кажучи, аналізуючи внесений перелік законопроектів до Верховної Ради, то просто диву даєшся.
Ну так, слухайте, а от ще нам знадобиться якесь розуміння, причому не лише експертне розуміння, а і розуміння суспільне, і згода на таке розуміння, от про те, що буде називатися перехідним правосуддям, тому що після звільнення територій, особливо тих, які були в окупації роки, так, я вже згадував Донецьк, можна згадати Луганськ, можна згадати Крим, от там це має бути не просто якось адекватно зроблено, а ще й суспільство має розуміти, що те, що робиться, і є адекватним. От про це, напевно, ну, недостатньо якось зараз комунікують.
Павло, я погоджуюся, це проблема дуже серйозна, тому що от якщо брати до прикладу останні події, які сталися в Криму, ми абсолютно всі, ну от ми притомні, бачимо і розуміємо, що там відбувається. Люди масово звідти тікають, вони бояться. Натомість кримчани кажуть, та ні, у нас все окей, все нормально. Тобто нічого не буде, розумієте, ми тут будемо жити, ми жили класно, вони звикли до цього. Це є проблема. Але ми все ж таки мусимо розуміти, що живемо в демократичному суспільстві і право більшості визначати напрямок розвитку країни. Це нормально, коли більшість за це виступає. Коли меншість проти, ну я розумію, що ви проти, але доводьте, аргументуйте свою позицію. Але якщо і суспільство не сприймає, то якраз і питання, сприйматиме суспільство, то, мабуть, треба говорити про відсотковість. Бо ми, знаєте, зважаємо, коли там один каже проти, я так не хочу, я хочу жити в Росії, ну окей, збирай манатки, їдь до Росії, тут не Росія, тут Україна. І вона буде жити так, як більшість вирішить, за українськими правилами, а не за російськими. Ну, вибачайте, ми вас мусимо говорити про це щиро відверто.
Ми не можемо постійно толерувати тому, що ми там будемо зберігати якісь російські цінності в Україні. Цього не може бути. Врешті-решт ми повинні говорити правду про це. Так само і що стосується саме і виборів, суспільної згоди і так далі. Ми бачимо, що суспільна згода, вона часто підміняється поняттям, підміняється термінологією того, що якась невеличка когорта виступає за таку ідею, ми повинні її підтримувати і розвивати. Ми повинні підтримувати і розвивати проукраїнське в Україні. Отак ми рухаємося.
Так, з цим я повністю погоджуюся.
Якщо ми заявили за...
Пане Валерію, просто в мене вже вичерпано час мого сегменту ефіру.
Я перепрошую.
Я дуже вдячний вам за розмову.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.